Слава Україні! Ніч в Одесі та в Одеській області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Ситуація є повністю контрольованою. Сили оборони продовжують виконувати усі поставлені завдання, тренуються та проводять заходи з бойової підготовки, які лише зміцнюють нашу боєздатність і нашу боєготовність. Тому, знаєте, почитавши деякі коментарі та деякі пости, розумію, що чим далі, тим ближче. Чим ближче, тим далі. Зрозуміли, про що я? Так отож, і мені не зрозуміло, коли вчергове починають писати лякачки, лякучки і страхіття про те, що нас очікує або вже сталося. Нагнітання, нагнітання, нагнітання. Люди добрі, давайте включати мозок, давайте критично мислити, і буду говорити це кожного дня. Читайте, хто що пише, звідки ця інформація йде. Це я вам, як гауляйтер, <laughs> кажу. Ви, можливо, вже бачили цей пост про російське видання, що мене обізвало гауляйтером. Але я не про це. Я, власне, про інформаційну гігієну. Будь ласка, нам робити своє. І кожен на своєму місці має відповідати за своє, аналізувати своє. Звичайно, знайомитися з інформацією, але робити це точково і виважено, не нагнітаючи страсті ні у себе в душі, ні навколо себе, ні для своїх рідних та близьких. Люди добрі, схаменіться. Війна, війна на виживання. Оце те, що точно є. Як так само є точно, що ми перемагаємо і переможемо. Через важку боротьбу. Не треба завищених очікувань. Контрнаступ не буде сьогодні і завтра. Наш контрнаступ. Так само, як русня постійно лізе вперед. І це не новина, це реалії. І наші їх б'ють. Але головне, у нас багато роботи. Оце точно прогноз на найближчий час. І на віддалений час. У нас з вами багато роботи. І бойової, і по відновленню країни. Тому ще раз, будь ласка, все у нас контрольовано. Ми працюємо. Закликаю до праці і вас. Бо я бачу, що експерти з енергетики закінчилися, включилися експерти з авіації, яка біля кордонів, а також з китайських кульок. Не надавайте щоки та пузирі там, де цього не потрібно. Тримаємо стрій і працюємо попереду, сподіваюсь, продуктивний та тихий день, який він може бути під час війни. Це реалії. От про це забувати точно не можна. Слава нації і смерть ворогам! Тримаємо стрій. Разом до перемоги. І посміхніться. Це дуже правильно.